Швидка психологічна допомога для військових. У Дніпропетровській обласній адміністрації відкривають гарячу лінію моральної підтримки бійців та членів їхніх сімей. Працювати вона буде цілодобово. На дзвінки відповідатимуть одночасно чотири спеціалісти-психологи. Усім, хто звернеться по допомогу, гарантується повна анонімність. Номер гарячої лінії ви бачите на екрані.
Данная горячая линия, о которой мы говорим, она призвана прежде всего на то, чтобы оказать вот эту самую скорую психологическую поддержку, когда боец чувствует, чувствует, что не справляется сейчас, а рядом либо некому обратиться, либо рядом такие же люди, которые нуждаются в поддержке.
Будь ласка, телефонуйте, ви будете спілкуватися з професійними психологами. І немає нічого соромного з того, що потрібна психологічна підтримка.